Привіт, мій маленький друже. А чи знаєш ти, що трапилося із сімейством гарбузів, коли вони поїхали на пікнік? Тож слухай, одного сонячного дня.
Діти, ви готові?
Ура, пікнік!
Ула, ула, пікнік! Ула, ула!
Ура!
Так, що в нас тут? Парасолька, стільці, пляшки з водою, покривало, мангал. О, сьогодні будуть шашлики.
Ула, ула!
Ура!
Тато Гарбуз, не забудь взяти із собою вогнегасник. Минулого разу ти майже зробив пожежу. Добре, що дощ пішов, загасив.
Не хвилюйтеся, мамо Гарбузино. Я найкращий розпалювач вогню у світі. Ха-ха-ха-ха-ха.
Лопатка, лук, стріли, водний автомат. А де водний автомат? Валю, віддай мій автомат.
Моє! Моє!
Ой-ой, мамо, Валя мене всього промочила.
Хі-хі.
Валю, так не можна робити. Тарасику, йди переодягнися. Якщо у тебе автомат, то дай Валі водний пістолет.
Тільки не заряджай його водою.
Хі-хі-хі.
Ну що, всі готові?
Так, так.
Це був сонячний, дуже спекотний день. А у спекотні дні підвищена пожежна небезпека. Тому потрібно бути уважними із сірниками, запальничками, з вогнем. Юху, юху.
Ану не бігайте дарма, а принесіть сухого листя і сухих дровин.
Це ми залюбки. Немає сухих дровин.
О, Валю, молодець. Цих дров нам на три пікніки вистачить. А зараз фокус. Від найкращого розпалювача в світі. Всього кілька крапель і вуаля! Пожежа! Пожежа!
Ува! Щось трапилось. Занадто великий дим. Потрібно їхати на допомогу.
Ох, якби трактор нас почув.
Оце так пікнік.
Так, Валю, мало не згоріли.
Але трактор допоміг.
Насправді, ви молодці, Валю і Тарасику. Ви за допомогою водного автомата і пістолета стримали вогонь і не дали йому змоги поширитися у лісі.
Бачите? Вони створені не лише для того, щоб стріляти один в одного.
А тепер давайте краще влаштуємо пікнік на озері. Але без вогню.
Щасливої дороги!
Щасливо!
Щасливо!